Е, Бажаю здоров'я, мене звуть Вадим, я військовослужбовець двадцять третьої бригади. До повномасштабки працював в Харкові, е, в основному водієм. От, а потім в двадцять першому году пішов і підписав контракт у дев'яносто другій бригаді. Ну, в артилерії був. Під Куп'янськом ми стояли, там до кордону, може, кілометрів п'ять. В лісі там е, ми об- об- облаштували собі, ну, палатки, там все розбили. Тобто ми просто ми не чекали, що буде війна. Просто ми стали на, якби, на захисті, на кордон, як пограничники. Ну, до двадцять четвертого лютого було все спокійно, ми не працювали, то просто як несли службу і все. А вже двадцять четвертого, коли пішла війна, то ми працювали, нам давали координати, і ми відпрацьовували в точки. І все. А потім вже, коли вони сильно так е, наближалися, то ми вже відступали, тому що ми не вступаємо в ближній бой. І ми відтягувалися аж до самого Харкова. А потім вже з Харкова ми вели вогонь, допомагали піхоті. От, і все. І потім вже потихеньку-потихеньку, і вони почали відходити. І все, тоді ми вже пішли на посилення в піхоту. А ближній бій, ну це в- оце я коли отримав перше поранення. Це була Харківська область, е, село Рубіжне. Ну, ми попали, виходить, на позицію там в оточення. Десь півмісяця ми там були, там вулиця, ну, кусочок вулиці остався. В іншому кінці вулиці стояли підари, і десь за сто метрів, двісті там, ми чули їхні голоси. У нас був там бліндаж, окоп, і ми вели звідти стрілкотню. А потім уже, коли вже відбили їх там, постріл танка тут десь недалеко був, і стіною, виходить, завалило мене. Е, Хлопці мене винесли звідти, я вже був не в непритомному сос- е, стані. Помню одного хлопця, е, позивний у нього Родін, Е, він вже, ну, його вже нема. Е, От він допомагав мене виносити оттуда. Мені, виходить, сломала ключицю. Он була черепно-мозгова, сотрясение, е, контузія, перепонка лопнута була. Ну, лікування в операції зробили, ставили гвинти і все. Реабілітації не було. Я буквально через два місяці вже повернувся до себе в підрозділ. Коли ми працювали на градах, е, в- ну як сказати, це як е, радянська техніка, то зараз більш новітня технологія, більш поновее. Таке собі, звісно, влучання не дуже було точне, але було. Якщо б современні були машини, то воно, звісно, б е, було получше. Потім я вже попав в двадцять третю. Перевели мене на посаду розвідника зразу. Ми навчалися десь два місяці.
Потім пішов контрнаступ, і ми е, приймали участь. Я був водієм і, по... і так допомагав хлопцям, виходив на позиції. І теж ось е, ми були весною на позиції, теж е, отримав ще одне поранення тяжке, е, коли вже вивозили нас з позиції, виходить, і там уже е, на ходу F P V влетіла в машину. От, і всі осколки, получается, по- посипались на мене. Я був е, в, е, в сознании, і на турнікети наложив собі сам. Надо, в- да, правильно його надо налажувати. Ну, темно ж було. Е, то есть, е, ну, там підсвітка яка-то була зверху, тускла. Я просто побачив, що рука болить і е, тече кров, що роз- розірвана кисть у мене. І все, у мене зразу пе- перша думка на те, що треба зупинити, щоб кров не йшла. Все, я сам наложив і вже потім дочекався, коли мене доставили до евака, і там уже оказалося, ще й в ногу попало. Ні, машина не ставала, слава Богу, і це було все на ходу. І я теж кричав водію, щоб не зупинявся, тому що якщо б він зупинився, то нас би там просто добили та і все. Е, витягував мене, там є медик Одеса. Він мене витягував звідти, звісно, молодець, чувак, знає своє діло. Я йому дуже вдячний. Якщо мене побачить дев'ята лікарня Запоріжжя, я хотів би, звісно, передати їм великий привіт. Я живий. Я жалувався багато куди на них. Во-первых, вони довго оформляли це все діло. Я там лежав, кров'ю стікав, а вони там займалися кожен своєю справою. І вже я, не на години через дві або через три, вже коли я їм вже надоїв, наверное, вже тоді з'явився і врач, і тоді мене вже повезли на операцію. Вони мені вставили в е, руку е, спиці. Е, І через десь день-два вже пішло воспалення. А через неділю я вже попав в Вінницю, в госпіталь. І там мені вже витащили ці спиці, і вони мене молодці. За два, мі- з- менше, ніж за два місяці вони мене поставили на ноги і спасли мене, так сказати. Тому що там пішло вже зараження крові, інфекція. Мене, виходить, по дев'ять капельниць е, в день вливали на, десь на протяжении та около місяця, наверное, десь так. Ну, слава Богу, состояние стабилизировалось, і вот так от. І все, я потім уже мене виписали з Вінниці, в отпуск. Я був, побув у відпустці, вже рани плюс-мінус як-то загоїлись, і вже після того я попав в Мечникова на реабілітацію. Як змінилось? Змінилось е, від- відношення до військовослужбовців. Печально це все. Ну, у мене нема нікого. Ну, от е, є е, волонтери, там спілка в Харкові. Вони допомагають мені е, майже кожного дня. А це саме головне, коли в- підтримка в тилу, то воно ж і на позиції, якби себе чу, почуваєшся до, ну, лучше. Плани на майбутнє, я думаю, що після двох тяжких поранень я вже заслуговую на, на, на спокій, на відпочинок якийсь, довготривалий відпочинок. Я думаю, піти в Д С Н С і вже там, може, як-то водієм працювати. Тримайтеся, хлопці, все буде добре. Е, е, Слава Україні, героям слава! Годиться.